Привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити та просувати інтернет-магазин в Інстаграмі так, щоб він став потужним джерелом вашого заробітку. А для героїв, які додивляться відео до кінця, та може лайк поставлять, чи там комент якийсь напишуть, я підготував класний бонус. Ми поспілкуємося з моєю клієнткою, яка вже багато років займається продажем корейської косметики через Інстаграм. Вона поділиться власним досвідом, щоб ви могли заощадити власний час, гроші та нерви та не втрапили в халепу. Тож обов'язково додивіться відео до кінця. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми займаємось тим, що допомагаємо бізнесу з просуванням в інтернеті. Тож, якщо вам потрібен SMM, email-маркетинг, контекстна реклама, фото-відеозйомка або просто моя консультація, то переходьте за посиланням під цим відео та залишайте вашу заявку. А ми починаємо. Для початку необхідно зробити невелике, але дуже важливе домашнє завдання. Вам варто визначити нішу, в якій ви будете працювати. Намагайтесь орієнтуватися на кінцевого споживача. Для інстаграм-магазину найкраще підійдуть недорогі, красиві товари вартістю до 3000 гривень. Це можуть бути косметика, одяг, взуття, аксесуари, товари для дітей чи спорту. Будь-що, головне, щоб воно виглядало красиво на вашій інстаграм-сторінці. Намагайтесь уникати складних технічних товарів, тому що вони зазвичай продаються набагато складніше. Важливий пункт вашого завдання буде аналіз ніші та конкурентів. В цьому вам допоможуть такі інструменти, як Google Trends та Google Слова. Ну і не забудьте подивитися, що ж там роблять конкуренти. І найголовніший пункт завдання – це обрання та створення вашої конкурентної переваги. Ви маєте розуміти, що якщо ви нічим не відрізняєтесь від конкурентів, ви не заробите дуже багато в цій сфері. Тому ви маєте мати якусь фішку, якусь перевагу. Це може бути безкоштовна доставка, унікальний асортимент, чи там краща ціна, будь-що, що буде вас якісно відрізняти від конкурентів. І не забувайте, що в рітейлі є два важливих показники – це об'єм та маржинальність. Якщо ці показники у вас високі, то відповідно і заробітки будуть у вас високими. Після виконання домашнього завдання можемо переходити до процесу створення та оформлення вашого інстаграм-магазину. Для цього, відповідно, необхідно створити аккаунт та перевести його у бізнес-профіль. Для цього заходимо в налаштування, аккаунти, пов'язані аккаунти та обираємо бізнес-профіль. Це дасть доступ до нових можливостей. Ви зможете запускати рекламу, у вас буде можливість підключити Facebook Shopping, а також у вас буде доступ до нових інструментів статистики, що дуже знадобиться у процесі створення контенту. Окей, з цим розібрались, переходимо до процесу оформлення.
Для початку потрібно придумати логін. Він має бути простий, і його люди мають легко запам'ятовувати. Уникайте символів та цифр, якщо вони не являються частиною вашого бренду. У назві вашого інстаграм-магазину краще вказати пошукові слова, за якими вас може знайти цільова аудиторія. Тому що якщо у вас бренд не дуже відомий, то за назвою бренду вас ніхто шукати точно не буде. Опис вашого магазину. Він має бути цікавий. Покреативте. Ви маєте відповісти на питання, що ви продаєте та чому люди мають купити саме у вас. Також не забудьте вказати ваші контакти, телефон, пошту, можливо, адресу вашого магазину, якщо у вас є фізична точка. Це допоможе людям в декілька кліків з вами зв'язатись. І хайлайти. В хайлайтах зазвичай можна вказати ваш сторітелінг, яким чином був створений магазин. Людям це цікаво почитати. Там можуть бути підбірки цікавих пропозицій, наприклад, якісь акції, просто підбірки товарів корисні. Це може бути розділ з відгуками та і так далі. Головне, щоб ці хайлайти були корисні та виконували якусь бізнес-функцію. Щодо оформлення вашої стрічки. Тут головний критерій – це вона має бути красива, тому що Instagram – це соціальна мережа саме для естетів. Да? Тому намагайтесь робити так, щоб ваша сторінка викликала бажання придбати товар, щоб ваш товар був настільки красивим, що не можна було втриматись, щоб не замовити його у вас. А взагалі подивіться, як роблять конкуренти, і зробіть краще. До речі, більш детальний опис того, яким чином оформити ваш аккаунт, ви зможете знайти у моїй статті, яку я нещодавно опублікував у блозі. Посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Переходьте, я думаю, ви знайдете там багато чого корисного. До речі, якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою, підтримайте канал, поставте вподобайку під цим відео, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал, тому що це дуже сильно допомагає в просуванні українського контенту та в цілому у розвитку українського Ютубу. Тому буду вдячний за вашу підтримку. Чудово! Ми розібралися з тим, як оформити аккаунт інтернет-магазину в Інстаграмі. Далі я розповім про 6 перевірених на практиці методів просування інстаграм-магазину, які все ще працюють в 2022 році. А також дам круту фішку, яка може стати саме вашою конкурентною перевагою, якої точно не буде у ваших конкурентів. Тому обов'язково додивіться відео до кінця.
Почати хочу з того, що крутий, класний, корисний контент все ще має вирішальне значення. Такий контент набирає більше охоплення. Алгоритми Instagram дуже звертають увагу на кількість збережень та кількість відправлень, а також на те, як люди залишають коментарі під вашими публікаціями. Якщо ваш контент буде не дуже якісний, то ці показники будуть явно не дуже. Тому зверніть на це увагу. Також хештеги, вони все ще працюють і працюють досить непогано. Публікації наших клієнтів набирають на 30-50% органічного охвату більше за допомогою саме хештегів, а це на 30-50% більше безкоштовно. Тобто ви не платите за те, що ці люди бачать ваші публікації. У 2022 році це просто unstoppable, тому що Facebook, Instagram, вони все сильніше затягують гайки, щоб ви платили за охоплення, а хештеги все ще дають вам можливість отримати безкоштовні охоплення, тому не ігноруйте цей класний інструмент. Далі Reels. Reels – це абсолютно новий інструмент, який дає вам можливість за короткий час набрати велику кількість переглядів вашого відео та отримати дуже багато нових підписників з мінімальними інвестиціями ваших сил та часу. Тому візьміть на озброєння. І якщо вам дуже цікаво дізнатися більше про цей інструмент, напишіть в коментарях, і я нарешті зніму відео про те, як створювати відео в Reels. Окей, рухаємось далі. Блогери. Цей інструмент, він більше схожий на лотерею в 2022 році, тому що ви можете або отримати дуже класний результат, або можете попасти в просак. Так, тому з цим інструментом слід бути обережним. Якщо ви ще не працювали з блогерами, то напишіть в коментарях, я зніму на цю тему окреме відео, і я думаю, що це буде досить-досить корисним для вас. Далі йдуть такі інструменти, як таргетована реклама. На цю тему я знімав окреме відео на 30 хвилин, досить детально розповів, як налаштовувати рекламу, тому посилання на це відео ви отримаєте тут, або тут, або, коротше, десь воно буде, скоріш за все, в описі до цього відео. Також про розіграші. Розіграші – це дуже класний інструмент. Для початку ви зможете на старті отримати нових підписників, цільову аудиторію, а також отримати потенційно зацікавлених людей у вашому продукті. Тому не ігноруйте цей метод просування. Посилання на відео, де я детально розповідаю, як проводити правильно розіграші в Instagram, я залишу тут. Ну і по традиції в описі до цього відео.
Так, і остання фішка, про яку я казав, яка може стати вашою конкурентною перевагою, це створення ком'юніті навколо вашого інстаграм-магазину. Наприклад, ви продаєте товари для дітей. Ви можете створити невелике ком'юніті серед ваших покупців, наприклад, там мами чи там люди, які цікавляться цією темою. Ви можете створювати регулярні зустрічі, наприклад, по суботам, де будете нативно просувати ваш магазин, продавати ваш товар. А взагалі ви можете брати навіть плату за членство в цьому ком'юніті. Тобто тут досить широкий спектр для вашої фантазії. Подумайте, яким чином ви можете реалізувати це в вашому бізнесі. Далі ми поспілкуємось з пані Вікторією, яка є клієнткою агенції Marchenko Marketing. Вона поділиться власним досвідом, щоб уберегти вас від багатьох помилок, які можуть коштувати вам грошей, а також розповість, яким чином ви можете збільшити прибуток вашого інстаграм-магазину.
Привіт, Віка. Нарешті ми з тобою змогли зізвонитися через ці постійні перебої світла. Це було досить складно, але ми все-таки це змогли зробити. Тож давай почнемо. Розкажи кілька слів про себе, як давно ти в цій сфері та як починала свій бізнес в сфері торгівлі в Інстаграм.
<laughs> Ну, всім привіт, в першу чергу. Декілька слів про себе. Мене звати Віка, і в б'юті-сфері я вже шостий рік. Починала я чисто на ентузіазмі. Тобто це було чисто велике бажання чогось досягнути, тому що великого бюджету не було. Ми починали з того, що знаходили оптових постачальників в Google, і для того, щоб навіть не витрачати додаткові кошти на доставку, ми кожного дня їздили за цим товаром взагалі в інший кінець Києва. Тобто ми приймали замовлення, шукали якісь фото в інтернет, викладали їх в Інстаграм, і коли з'являлося замовлення, ми їхали і забирали цей товар на складах, тому що ми не мали можливості його закупляти. Спочатку ми створили сторінку абсолютно нову з нуля і зрозуміли, що <laughs> ну, якби з пустою сторінкою ми нічого не зробимо. І тоді моєму чоловіку прийшла прекрасна ідея придбати сторінку. Тобто ми інстаграм-сторінку не розкручували з нуля, ми її купували. Тобто це те, на що ми виділили бюджет. Ось сторінка була, як би сказати, не з дуже великою аудиторією, але все-таки там щось було. І завдяки тому, що ми її придбали, це було давно. Тобто зараз трішки інші поняття Інстаграму, так, і розкручувати її з нуля все-таки реально, тому що зараз люди купують, коли в тебе хоч і 200 підписників, і є таргет, і є Reels, тобто це зараз все по-іншому працює.
Тоді тільки реклама у блогерів і мала бути хоча б мінімальна кількість підписників, саме тому ми прийняли рішення її купувати. І от коли ми її придбали, цю сторінку, у нас вже вийшло робити хоч якісь перші замовлення. Тобто у нас там взагалі, якщо говорити в цифрах, ми в місяць могли закрити всього 15 тисяч обороту. Тобто ми починали саме так.
Угу. А що найкраще спрацювало ось за всі ці 6 років, якщо оглядатися назад, які інструменти, можливо, чи якісь лайфхаки найкраще працювали в плані продажів через Інстаграм?
Моє лице.
<laughs> Тобто особистий бренд ти маєш на увазі?
<laughs> Да. Тобто, на мою думку, спрацювало те, що була особистість. Люди купували в першу чергу за моїми рекомендаціями, тому що я це все показувала, показувала текстури, розповідала, як це використовувати, всі особливості. Тобто це була не суха сторінка, на якій був товар і опис, скільки там мілілітрів, і підійде, наприклад, сухій шкірі. Ми до цього додали людину. Люди люблять людей. <laughs>
Да. В принципі, я думаю, що за цей час було дуже багато факапів, помилок. Якими найбільшими факапами ти б могла поділитися, щоб наші глядачі змогли їх уникнути і зекономили там час, нерви, гроші і так далі.
Ну, одну хвилинку. Зараз я подумаю <laughs> на рахунок факапів. Ну, у нас був, як би так сказати, злив коштів на блогерів. Тобто це був один із найбільших факапів. Тоді, коли ми вже, на мою думку, дійшли певного рівня, я була готова вкладатися в рекламу блогерами, таргетом. Ми на це все виділили певний бюджет і закупляли блогерів і таргет. І це все було просто в трубу. <laughs> Просто в мінус, ми залишились без бюджету і без результату. Тобто тут навіть не можу сказати, що з цього можна винести якусь пораду, тому що все-таки робота з блогерами і таргетом – це індивідуально. Тут єдине, на що я дійсно тут можу звернути увагу, що дуже потрібно так обирати спеціаліста. Якби не слухати те, що він говорить, а подивитися його кейси і результати, тому що з таргетом у нас склалась історія, що ми дійсно дуже довго вели переговори, ми вирішили як би сказати, не брати фріланс, а звернутися саме до компанії з дуже великим рейтингом в Україні. Вона входить в топ-5 чи 10 компаній в Україні. Їх послуги коштували дорожче, і якби відділ продажу, який з нами вів комунікацію, він свою роботу відробив просто чудово. Але на практиці нам поставили менеджера, якому було дуже так плювати на нас. І коли на третій чи на другий місяць він сказав, що ну, коли ми вже говорили про те, що абсолютно жодного результату, він сказав, що вибачте, я відмовляюсь від вашого проєкту, тому що я не бачу у ньому з ним сенсу працювати і не зможу надати вам результат. Ну, це показує тільки, як це сказати, непрофесіоналізм, тому що в нашій ніші не показати результат, це складно. Тобто, хоч якийсь він мав би бути, тобто це міг би бути, ми могли хоча б вийти в нуль, але не в повний мінус. Тобто там була проблема саме в спеціалістах, тому що я також не вважаю, що на той момент це був малий бюджет. Бюджет на рекламу був також немалий, їх робота також була немалою, тому там проблема була саме в спеціалісті. А з блогерами тут така штука, пощастить чи не пощастить, ти ніколи не знаєш. Абсолютно ніколи. Тут просто на вдачу. <laughs>
Так, це в певному плані рулетка. Ось, тому тут треба дуже так скрупульозно підходити до цього процесу.
Да.
Я сподіваюся, що я нарешті зберусь та випущу відео на цю тему, але поки що мотивації замало, тому якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дайте знати в коментарях, це мене буде дуже сильно мотивувати. Добре, Віка, скажи, будь ласка, для людей, які тільки починають, роблять перші кроки в цьому напрямку, які топ-3 поради ти би дала, щоб вони змогли успішніше стартувати в торгівлі через Інстаграм?
Тільки через Інстаграм, так?
Ну, поки що так.
Ну, все рівно скажу, що перше, це зробіть сайт. Хоча б якийсь маленький, кривенький, простенький, але людина, яка буде у вас купувати, їй має бути зручно, де обрати товар. Якщо у вас будуть чисто пости, людині буде незручно. Або вона буде звертатися в Директ, або вона запутається. Якщо у вас, наприклад, немає бюджету зробити там повноцінний сайт, так, є послуги Google, Тільда, чи я не знаю, Тільда це вже російський, ми його не використовуємо. Ну, в цілому там є такі, як...
Хорошо є.
Платформи є, на яких все-таки можна зробити це. Ось. Тільда — це російський чи ні?
Так, так.
Так, все, ми його не використовуємо. No, no. <laughs> Ось, потім не витрачайте бюджет. Тобто, якщо ви, ваш бюджет з обороту, якщо у вас є хоча б перші продажі, не забирайте цей заробіток. Тобто, от ви маєте розуміти, що це довготривалий шлях, і все, що ви заробляєте, ви маєте вкладати надалі. Тобто не вийде так, що ви, наприклад, там заробили, ну, візьмемо, до прикладу, 10 тисяч гривень в місяць на Інстаграмі, пішли, купили собі нову сумочку, тому що ми дуже хочемо. Так це не працює. Всі ці 10 тисяч, які ви заробили, ви маєте відкласти і вкласти далі в товар. Ви маєте зробити собі асортимент, тобто ви маєте набити базу. Ми не чіпаємо зароблені кошти з товару, тобто ми їх далі обертаємо. Сайт, товар. І третє, обов'язково додавайте особистість, тому що Інстаграм – це місце, в якому люди дивляться на інших людей. Якщо ми говорили про сайт, це зовсім інша історія. Тобто там ви можете не показувати себе і нічого не розповідати, але в Інстаграмі ви маєте бути цікавим для людини, тому що в будь-якому випадку Інстаграм – це досить конкурентна така платформа. І якщо ваша сторінка абсолютно не цікава, там немає людини, ви заїкаєтесь і не знаєте, про що ви говорите, людина просто елементарно піде на іншу сторінку, тобто це факт. Особистий бренд, він є самим вирішальним в цій... Або у вас мають бути супернизькі ціни, але ми всі розуміємо, що так ви далеко не заїдете на демпінгу. Тобто людина купує або в людини, або із-за ціни. Але всі ці демпінгатори дуже швидко зникають з ринку, і це нечесна конкуренція, якщо ви випадково так думали робити. Всі колеги в б'юті-сфері дуже не люблять людей, які займаються демпінгом. Я вас одразу попереджую. <laughs> Це дуже непрофесійно, тому таким не займайтеся.
Ще, я думаю, буде цікаво, як саме ти обирала нішу? Чому саме б'юті-індустрія? Це якийсь внутрішній поклик, чи були якісь більш перспективні умови, чи це тобі здавалось більш перспективним напрямком?
Тут важливо розуміти, що це була не тільки моя ідея. Тобто я, як дівчина, дійсно обожнювала там косметику. І до відкриття магазину я постійно купувала собі щось, я дивилась блоги на Ютубі, тобто це ось цей б'юті-маніячизм, чи як він там називається у дівчат, це все у мене було. Я це все обожнювала, але я ніколи не бачила себе б'юті-блогером. Ну, тобто я навіть ніколи не уявляла, що я десь там зможу комусь розповідати про косметику, тому що у мене були якби це правильно сказати, особисті, те, що мене зупиняло. У мене був суржик, і я взагалі не планувала говорити щось на камеру, і дійсно мої перші відео були, якщо зараз зайти в архів, ми всі будемо плакати. Тому що це не було освітлення, це були відео в ванній кімнаті на пральній машині. Оце моя косметичка, і це я беру з собою. Ось. І тому мене дійсно просто підштовхував чоловік і казав: знімай, знімай, давай, знімай. Він мене підштовхував, і тоді це вийшло. І як ми обрали цю сферу, ми планували, ну, якби у нас сімейний бізнес з чоловіком, і ми обговорювали, ми хотіли свою справу, і ми обговорювали, що ми будемо відкривати. І я як зараз пам'ятаю цю розмову, чоловік сказав, є декілька ніш, в які завжди зливають кошти. Тобто, що б не сталося, в які люди будуть купувати. Тобто, от війна, але голову мити треба. Війна, але їсти я хочу. Тобто, і ми тоді говорили про те, що це три ніші: алкоголь, їжа і косметика. <laughs> І з цих трьох пунктів дійсно найближча була для мене косметика, плюс у чоловіка там був маленький досвід, він колись починав продавати гель-лаки, але він це робив через OLX, тобто, але в нього вже був успішний кейс у цьому, тобто дійсно у нього вийшло, тобто він був не в мінус, він був не в нуль, там не були космічні обороти, але це був додатковий дохід, і в нього вийшло. Він казав, дівчата купують, і у нас будуть купувати. І так ми зупинились на б'юті-сфері.
Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте ваші коментарі, щоб популяризувати український контент та пришвидшити розвиток українського ютубу. Побачимось!